Вітаю вас, мої дорогенькі. Так, подивимося сьогодні. Така сьогодні назва відео. Мені цікаво подивитися, скільки в нас таких сидять ну, зараз і дивляться це відео. Чи відьма ти? Називається так відео. Кого цікавить, будь ласка, сюди вгадуй карту. Я буду розкладати. Так, скільки карт викласти? Сім. Окей. Так. Ну і сама карта сказала, як буде, буду вести я а, сьогодні це відео. І так, а, чи відьма ти? Сім варіантів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так. Отакий мостик. Можете зараз замовити карту свою, подивитися відповідь на це питання. Просто е, заради гри. А хтось дійсно, ну, можливо, вже знає, яка карта його, яка карта, яка карта її. А, тоді дивимося. Так, чи відьма ти? Обрали карту? Давайте. Так, всі карти тепер. О, ну тут відьма. Кохання. Блін, тут у нас, дівчатка мої дорогенькі, відьом багато. А хтось на стадії відьма, відьма, відьма. <laughs> Зараз тут поясню саме, саме яка. Дивимося. Я думала, одна буде. А тут, знаєте, так, а тут відьма-мамочка, така цікава. Далі тут дівчинка втриматися хоче, бачите, баланс між я відьма і не відьма. Так, тут взагалі це вам по роду надана така сила відьомська. Тут навчаєшся, практично навчаєшся дуже добре. Якщо ні, тут саме через практику, через якісь певні ритуали можуть бути з вогнем. До речі, з свічками тут може бути. Ну, <laughs> якщо ти цю сьому карту замовила, тут дивися, тут сама відьма вийшла. Тут просто стопроцентна відьма.
Тут і тут. Так, а тут відьма водної стихії, це може бути пов'язане з стихією грошей, стихією, ну, енергетикою, так, кохання, енергетикою грошей. Тут дійсно ти можеш робити такі ритуали, як ну, саме залучення в твоє життя, в життя інших людей, грошової енергії і енергії кохання. Примирення також сюди. Дуже добре, така класна тут е- відьмочка. <laughs> Тут я поки що мовчу, але тут я бачу сильну енергетику, яка може як руйнувати, так і збирати докупи. Дуже серйозно тут може бути, якщо ти вибереш цей шлях свій, так, тут може бути серйозний розквіт тебе як відьми, так, як відаючої жінки. Через стосунки з чоловіком, через стосунки з іншими людьми, навіть так, так, тут можуть бути розвинені твої якості, розвинені саме якості відьми. Відьма-мамочка, чому я так сказала, тут дійсно по цій карті видно, що ти відьма, яка вміє збирати. Так, трішки перервалося, але я знаю, на якому моменті. Я вже тут почала говорити, я все пам'ятаю, і я ще й нове щось скажу. Так, відьма-мамочка, яка може збирати навколо себе таких, як ти сама. А це можуть бути будь-що. Так, це може бути і ведення якогось бізнесу також, так, тобто тут саме, саме, саме твоя така енергетика організаторська може допомогти таким, як ти, стати на твій рівень і вище, так? Тобто навіть перерости тебе. Тут можуть показувати також відьму, яка може народити відьму. Або народила вже. Так, далі. Тут в нас, тут відьма вагається, чи то вона відьма, чи то ні. Так, чи то і, більше як і вагання, і також втримати і той, ту частину світу, так, і ту частину світу, так, два світи начебто хочеш втримати і балансувати, поки що вдається. Ось, але це потрібно просто як поєднати, тобі просто поєднати в одне ціле, і тоді буде повна ем, Повна картинка, можеш працювати з грошима. Дивись, якщо ти перестанеш вагатися, ти зможеш матеріалізувати дуже швидко ось такі гроші, великі гроші. Тут відьма, яка вміє працювати з енергетикою фінансів, так, з енергетикою грошей. Так, все записується, так, записується. Далі тут родова відьма. Родова, реально родова. І по роду передані знання, вони в тобі можуть відкриватися з часом, наприклад, або вже ти знаєш, тобто ти народилася і ти знаєш, що ти вмієш багато чого, так, чого люди інші не вміють. Ось так. В тебе, що, в тебе щось є таке, так, ти це розуміла. Якщо так не розумієш досі, так, то тут кажуть, що відкриття може бути в будь-який час, ти як переродження якесь. Тут саме про це. Саме рід вважає тебе дуже сильною і хоче тобі допомогти, саме родова тут енергетика. Тут відьма учень, від... учениця, так? Ну, якщо мені чоловіки дивляться, ну, можливо, ви дивитесь на свою жінку, наприклад, або на свою дівчину. <laughs> Бачите, які тут у вас. Якщо на себе дивитесь, ну, тут, бачите, всюди жіноча енергетика, не можу нічого сказати, хоча тут може бути учень, так, або учениця. Якщо відьма, якщо дівч-, дівчина дивиться мене, або жінка, навчитися не пізно ніколи. Або тобі чотирнадцять, або тобі, не знаю, сто чотирнадцять, вам, <laughs> то тут є план навчання, який, якщо ти складеш і практично будеш, будеш застосовувати всі свої навички, дуже класний розвиток може бути, саме початок. А тут? А тут справжня відьма, яка може втілюватися в собі, як втілювати в собі якості кожної з, ну, багатьох цих, так? Багатьох цих, цих жінок. Тут мудра і таємнича енергетика оточена, ото, знаєте, так, оточує вас. Ви навіть, погляд у вас такий, коли ви дивитесь, і ви, люди можуть помічати в ваших очах дійсно майбутнє. Тут, тут, ну, знаєте як, ви можете не показувати себе як та, яка там чаклує або щось там вміє. Тут щось таке таємниче є. Але люди відчувають вашу силу і біля вас ведуть себе якось так по-іншому. Одразу, я від навіть так скажу, можуть, ви навіть помічати можете, коли підходите до людини, наприклад, незнайомої якоїсь, і вона якось так дивно себе поводить, тобто як, ну, незвично, так? Або боїться вас, вам здається, або Якось відповідає дуже так дивно, так? Ось це може бути як сама людина, хоча тут інше щось таке є, коли відьма зустрічає сутність, так, сутність починає боятися. Тут ви просто бачите наскрізь людину. Ось, і бачите сутність, яка в ній. Ось такі в мене дівчата на каналі. І що ви тепер скажете? Хто ти? Напишеш? Дуже дякую вам за зворотній зв'язок. Дякую взагалі за, за те, що були зі мною тут на цьому розкладі. Буду працювати для вас іще. Хочу, щоб цей канал злетів до небувалих висот, щоб інші канали просто були як помічники, якщо потрібно. І ми тут з вами можемо розвести тут цілий дуже класний такий шабаш в хорошому, <laughs> в хорошому сенсі. Дуже дякую вам за все, за вашу фінансову підтримку також. Нехай вам в рази більше повертає Всесвіт нагородою. Буду чекати вас на наступних відео. На все добре, па-па.